Від центру села Миропілля до російського кордону близько 2 кілометрів. До травня 2024 року там базувався пожежно-рятувальний пост. Звідти рятувальники виїжджали на виклики по всій громаді. Через неодноразові обстріли та пошкодження будівлі пожежної частини команду ДСНСників звідти вивезли у Суми. Внаслідок російських ударів пошкоджень зазнав і рятувальний автомобіль. Водій Павло Федорковський показує отвори, які залишили уламки.
В гаражі стояла. Оце наша машина трошки в нас у Миропіллі пошкодила її. Це такі, ну, оце не відкривалося. Біля частини був вибух і попало та й трошки і в ту машину, і в цю. В гаражі стояла.
Чоловік працює водієм в цьому підрозділі останні 30 років.
Привикати, звісно, було труднувато, особливо перші дні війни, коли я якраз був на чергуванні, коли летіли ракети в перший день. То... Ну, але ж до всього звикають, як кажуть. <laughs> А потім, звісно, вже ж діло привичне. Раз скрізь така ситуація, обстановка. Я відповідаю за машину, за всі комплектуючі, подача води моя, насос. Ну і тим не менше, ну, допомагаю там рукавну лінію, щоб все. Безперебойна подача, як кажуть, води.
Тепер, аби доїхати на виклик у Миропілля, рятувальникам треба близько 40 хвилин. Виїжджають туди майже щодня або на ліквідації наслідків обстрілів, або на побутові пожежі.
У разі виїзду на надзвичайні ситуації внаслідок ворожих прильотів, ну, в першу чергу це безпека особового складу на місці прильоту, тому що доволі часто бувають нерозірвані боєприпаси. Треба враховувати те, що все одно ми знаходимося в зоні бойових дій, і доволі часто літають ворожі безпілотні апарати. В будь-який момент може ще статися, в будь-який момент може прилетіти і треба бути на поготові. До всіх ситуацій ми відносимося з жартом, ми завжди шуткуємо, сміємося. Ну, це дуже допомагає морально зняти стрес.
Влітку російські військові збільшили кількість ударів керованими авіабомбами. Командир відділення пан Микола розповідає, з останньої пожежі після атаки КАБом привезли з собою частину уламків від боєприпасу.
Оце уламки з місця прильоту з одного з населених пунктів керована авіабомба. Ну, пособирали те, що з нього залишилося, загасили пожежу. Тобто дуже, дуже, дуже потужна зброя, оце, ці керовані авіабомби. Якщо попадає в житловий сектор, дуже сильні йдуть руйнування, це, ну, прям великі масштаби. Можна сказати, що Якщо попадає десь на вулицю, це вулиці, ну, достається повністю всій.
Чоловік уродженець Миропілля, тож, говорить, йому особливо важко бачити, як російські обстріли руйнують прикордоння Сумщини.
У мене дитинка якраз перед війною родилася год, і, ну, тільки построївся, обустроївся. І прийшлося їх оттуда евакуювати. Дуже важко, батьки там остаються. Ну, кожен день за них переживаєш, дзвониш, узнаєш, і утром, і днем, і вечором. Ну, емоційно тяжко це переживати. І ти бачиш на власні очі, як руйнується, ну, твоя, ну, там, де ти виріс, там, де ти прожив всю своє життя. Складніше стало із-за того, що все-таки ти, як до війни ти працюєш, ти знаєш, що тебе нічого не може відволікти, там, ну, постороннє від. А тепер от ця безпекова ситуація, ну, десь там ще щось почув, десь там щось те, і ти прислуховуєшся, ти, ну, все-таки ти ж все, тобі треба і робити, і те, і дивитися за всім.
З дитинства в Миропіллі жив і Володимир Пулях, зараз там залишилися його рідні. До ДСНС доєднався рік тому, бо, говорить, хотів приносити користь людям.
Розбираємо конструкції палаючі, рятуємо людей, надаємо перву домедичну допомогу, там евакуюємо, наприклад, техніку якусь, майно людське. Важко, коли ти приїжджаєш, бачиш, так би недавно на днях розбили класний наш красивий магазин, там, де був фонтан, там, де був газон, біля школи, коли як я навчався, як я там в спортзалі займався. Фізично важко. Морально якось ми так один з одним жартуємо, хоч воно така ситуація, але ну, якби це наш, знаю, захист.
Катерина Ворона, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.